Завжди усміхнений та життєрадісний, таким запам'ятали Дмитра Решетняка його родичі, друзі та побратими.
Он всегда был таким жизнерадостным человеком, он всегда говорил правду, он такой в моей памяти и остался. Вот, он всегда рубил с корня, то есть даже если ему что-то не нравилось, он это сказал бы, я в нем это качество очень сильно уважал.
Дмитро цікавився літературою, полюбляв танці та мав безліч планів на майбутнє, розповідають знайомі хлопця. Коли отримав повістку, ані трохи не вагався, одразу ж вирушив захищати батьківщину.
От він якось ем, життя зустрічав сміливо і прямо. Навчатися у вузі, навчатися е, на воєнну кафедру, значить, так треба на воєнну кафедру. Треба йти в АТО, а хто як не я? Оце в нього була така життєва позиція.
Сонечко ласкаво називала його мати. Таке саме прізвисько дали хлопцю і на фронті через його доброту та безмежну впевненість у світлому майбутньому України. За півроку до загибелі Дмитра призначили командиром окремого мотопіхотного батальйону. Хлопець був рішучий та бойовий, згадують його побратими. Він навчив їх новим військовим тактикам, а вони, в свою чергу, ділилися з хлопцем своїм досвідом. Дмитро став для них справжнім другом.
Дімка, Дімка був в першу, в першу чергу людиною, людиною з великої літери людиною. І такі люди народжуються для того, щоб е, змінювати країну.
Загинув Дмитро у Пісках, хлопець підірвався на міні, виконуючи бойове завдання. Таку страшну втрату важко пережити всім, хто його знав, а особливо мамі. Жінка зізнається, рішення сина піти в АТО не підтримувала, бо дуже боялась за свого хлопчика. Та Дмитро був рішучий, прагнув захищати свою країну.
Я побратимам сказала, что он у меня один из миллиона. Они сказали: "Ні, мама Таня, він один із ста мільйонів такий. Він справжній офіцер Збройних сил України. Справжній.
В рідній школі Дмитра встановили меморіальну дошку, аби про його героїчний вчинок не забували, щоб українці пам'ятали, що цей хлопець поклав своє життя та мрії за свободу та мир в Україні. Яна Стойкова, Микита Березін, новини п'ятдесят першого.